Люди сьогодні багато говорять про кінець світу, готуються навіть до нього. І знаєте, насправді кінець світу, ну, він міг би вже давно відбутись. Але чому кінець світу ще не настав? Це дуже хороше питання, і на це питання є взагалі дуже класна відповідь. І кінець світу ще не настав, тому що люди, вони, на жаль, на сьогоднішній день втратили своє призначення. Це бути дітьми Божими. І в Царстві Божому ще для нас із вами є місця в раю, на небесах. Господь чекає на нас, і Бог, Він чекає, щоб ми покаялись, щоб ми прийшли до Нього. І знаєте, а що таке взагалі покаяння? Покаяння – це зміна життя. Це коли вже не ми живемо, але живе в нас Ісус Христос. І апостол Павло, він проповідував про гріх, він говорив о правді, про суд Божий вічний і про воздержання. І також апостол Павло проповідував те, що нам, людям, потрібно покаятись, хреститись в Отця. А що значить хреститись? Погрузитись. А Отець – це є любов. Тому нам потрібно із вами погрузитись в любов та в покаяння. І чим займається Господь ось цей весь час? Він чекає, щоб ми прийшли до нього із покаянням, тому що Господь хоче врятувати нас із вами. І знаєте, деякі люди сьогодні говорять, ну, от Бог мене не спасає. Ну, от не хоче Він мене спасати. Але це не так. Це значить те, що в твоєму житті немає покаяння, а Бог, Він хоче тебе врятувати. Він хоче, щоб ти повернувся додому. Тому що наше тіло – це храминка, ми його покинемо, а справжні ми – це дух та душа. І апостол Петро, він так і говорив, те, що я вже хочу чим поскоріше це покинути і повернутись додому, в рай, до Бога. А деякі люди сьогодні говорять просто, ну, каюсь, але це просто слова, ніяких діл немає. Але це релігія, це фарисейство, книжество. Ісус говорить таким: ви діти сатани, тому, улюблені, давайте не будемо вести такі страшні ігри з Богом і покаємося, і будемо вірувати в Євангеліє Ісуса Христа. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу.